Ні. Не дивіться це відео, якщо ви справді хочете знайти список або якусь методичку для того, щоб стати атеїстом. Це відео скоріше навпаки. Це відео створено скоріше з зворотньою метою. Але також не дивіться це відео, якщо ви тільки хочете позбиткуватися з бідних і нещасних атеїстів. А так, але все рівно я думаю, що через назву, можливо, заблукає якась заблудша душа, щоб розказати всім нам, що їм не цікаво. Їм буде настільки нецікаво, що вони можуть писати коментарі. Але це відео є для тих людей, які шукають Бога або знайшли Бога і не хочуть його втратити. Це відео не для атеїстів. Це з'ясували? Отож, зараз зачитаю фрагмент Євангелія на сьогоднішній день, а далі розглянемо причини, чому люди справді відкидають віру. І так, можливо, якоїсь із причин не буде перераховано. Я не претендую на те, щоб перерахувати їх абсолютно всі. Буде лише загальна класифікація. Отож, послухаймо Боже Слово на сьогодні. Євангеліє від Матея. Того часу Ісус сказав до натовпів: «Царство Небесне подібне також до закинутого в море невода, який назбирав усякої всячини. А коли він наповниться, його витягнуть на берег, та сівши виберуть усе добре до посудин, а непридатне викинуть геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, і їх повкидають в вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів». Чи зрозуміли це все? Відповідають йому: так. Він же сказав їм: тому-то кожний книжник, котрий навчений про Царство Небесне, подібний до людини господаря, яка витягає зі своєї скарбниці нове і старе.
Коли закінчив Ісус ці притчі, він пішов звідти. Слово Господнє. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні чуємо притчу про сіть, що закинута в море, і витягується всяка всячина. Цією всякою всячиною як могла бути риба, яка придатна до вжинку, до вжитку, так риба, ну, точніше, морепродукти, непридатні для вжитку для євреїв, тому що в них, як ми знаємо, є продукти, що називаються некошерні, непридатні до їжі, і їх також викидалося. Могли бути якісь, якісь жабуриння, умовно кажучи, не знаю, там якісь водорості, непридатні до їжі. Могли бути там морські зірки, що там ще могло бути, та багато всього, якісь корені, вже казав. І це відкидали, відкидали як сміття, як непотрібне. І тут є певна аналогія того, що станеться наприкінці віків. І про цю правду теж говорить не лише християнство. Про це говорить так само юдаїзм, про це говорить так само іслам, про це можуть говорити теж і інші релігії, про те, що наприкінці часів буде всезагальний іспит. Яку б назву ця подія не носила, суть її залишається та сама. Кожен відповість за те, що зробив або не зробив за життя. Кожен відповідатиме за свої вчинки. В християнстві кажеться навіть про не тільки вчинки, але і думки, і ті самі занедбання. Отож, прийде такий момент. І з'являється питання, по-перше, що насправді цей суд буде, а друге, що цей суд буде справедливим, і кожен відповість, без винятку. І тут з'являється питання, а чи будуть відповідати ті, які кажуть, що ми не віримо в існування цього суду? Ну, може школяр себе переконувати, що іспиту в кінці чверті, чи в кінці року, чи в кінці школи не буде. Може себе переконувати, звичайно. Ми можемо себе переконувати, що ні, смерті не буде. Як ото відома цитата, вже афоризм, що смерті насправді не існує, бо поки є ми, її немає, а коли вона приходить, то нас вже немає, тобто насправді смерті не існує. Можна себе цим заспокоювати, але е, кожен з нас її зустріне. Чи хоче цього, чи не хоче, це не має значення. Це буде. І, дорогі друзі, варто час від часу ставити собі питання, а чому з'являються конфлікти?
Віруючих людей і невіруючих. Людей, які готові казати, що можуть бути будь-які погляди, але головне, щоб ви цих поглядів не притримувалися. Або ви можете притримуватися будь-яких поглядів, але головне, щоб я про це не знав. Тобто, нехай там ні ваш одяг, не знаю, зачіска, можливо, можливо, не знаю, якась біжутерія, можливо, якісь написи на футболках, ще що завгодно, і що може бути теж в сучасному світі. Тобто, ти можеш носити все, що завгодно, але головне, щоб людина не сказала, що а це вже релігійний знак, того, будь ласка, там його не носи, бо там мені це не подобається. Тобто все інше може бути, тільки не це. Тільки не це. Звідки з'являється ця агресія? Агресія, яка є в різних проявах, яка є і була в різних часах, починаючи від переслідувань перших християн, закінчуючи різноманітними підпалами храмів по всьому світі, по Західній Європі, закінчуючи так фактично вчорашніми комсомольцями, які залишилися в ментальному комунізмі в Україні і ненавидять все релігійне. І прояви цієї ненависті різні, як і люди є різні, як і їхня мотивація різна. Якою може бути ця мотивація? Подивімося. Перше. Через незнання або спотворене уявлення про Бога. Багато людей не знають, чого насправді вчить церква. Їхнє уявлення про Бога часто обмежене образами з дитинства, засобів масової інформації або негативним досвідом. Як це може виглядати? Це може виглядати таким чином, от буквально вчора почув один чоловік з Вінниці, зрештою, і каже, що ось, бо там син цікавиться космосом, а якісь там люди, діти, ровесники сина, не дуже розумні, бо вірять в якогось там дідуся з бородою на хмаринці. Хто сказав, що Бог – це дідусь з бородою на хмаринці? Це продовження цього мислевірусу <laughs> хворого, породженого плодом хворої уяви, обмежених карикатуристів десь там з журналів «Перець», не знаю, «Крокодил» чи, ще, чи воїнствуючий безбожник, мовляв, Гагарін в космос літав і там ніякого Бога не бачив. Якби хтось вже справді хотів зацікавитися темою, то Гагарін не так був в космосі, як в верших, в верхніх шарах стратосфери. Але тут теж вже трошки інше питання. Можемо собі про це подискутувати так трішки, але це вже інше питання. Е, отож, люди мають якісь певні уявлення, мають якісь певні упередження. І по факту в Україні дуже багато людей живе в ментальності атеїстичного по факту суспільства.
яке нібито має деякі прояви релігійності, десь там, коли з'являються якісь свята, не всі, кілька разів на рік, але по факту це суспільство є атеїстичним і е, нерелігійним. Тобто ця релігійність е, може час до часу проявлятися. Дуже часто ці прояви є забобонними, про це ми з вами теж неодноразово говоримо, але, але на жаль. Е, Фултон Шін, великий проповідник, свого часу сказав таку річ. До нього прийшов один чоловік, чи жінка, це зараз вже суті не змінює, і сказав, а я не вірю в Бога. Він каже, так, розкажи мені, в якого Бога ти не віриш. Ну, той почав розказувати, в якого Бога не вірить, що в те не вірить, в те не вірить, в те не вірить. І тоді Фултон Шін сказав, ну, те все, що ви описали, то в такого Бога і я не вірю. Те, що ви описали, Бог таким не є. Це ваші хибні уявлення про нього. Він таким не є. І в такого Бога, якого ви описали, я також не вірю. Тому, дорогі друзі, слід розуміти, що дуже багато людей, ну, фактично, спершу створюють якийсь хибний образ, а далі героїчно борються з цим образом, якого по факту не існує. І кажуть, я не вірю. Ну так ніхто в такого Бога не вірить. Але, можливо, інколи вигідно створити, щоб його не вірити, по факту. Не пізнавати, а от саме створити його, самому собі уявити, самому собі. Катехизм католицької церкви пише: ті, хто ще не прийшов до повного об'явлення, також шукають Бога, хоча іноді намацуючи в темряві. В іншому каноні. Пояснюють, що е, ті, хто без власної вини не знають Євангелія чи церкви, але щиро шукають Бога серцем і під керівництвом благодаті прагнуть чинити Його волю, можуть досягти вічного спасіння. Тут мова про те, що якщо людина, яка може навіть себе називає атеїстом, але шукає Бога, робить в цьому напрямку якісь кроки, тут багато залежить від цих кроків і, і їхньої справді реальності, ну то така людина знаходиться на шляху пошуку Бога. Але це вже інше питання. Перейдемо до другого псевдоаргументу з методички. Через гріх і небажання змінювати життя. Той самий Фултон Шін казав, що атеїзм є породженням не інтелекту, а хворої совісті. Віра потребує навернення. Деякі люди чинять начебто опір Богові, ну бо як йому можна чинити опір, бо його присутність відкриває їхній гріх. Ну, так само, як можна відкрити якийсь камінь підняти, і там різні монашки, сороконіжки і так далі, і всякі хробачки будуть тікати <laughs> від світла. Так само і людина не хоче зустрічатися з Богом, бо вона не хоче зустрічатися з цим світлом, який показує, викриває бруд. Тому питання відкидання Бога в основному це не питання інтелектуальних пошуків, це питання внутрішньої моральної боротьби. Прийняти Бога – це означає багато що змінити в своєму світогляді. А на це можуть відважитися лише справді сміливі люди і по-справжньому чесні. В Євангелії від Йоанна читаємо: «Світло прийшло у світ, але люди більше полюбили темряву, ніж світло, бо лихими були їхні вчинки». Як атеїсти за часів ес ер ес ер у тюрми народів казали: «Слава Богу, що Бога немає, бо якби Бог був, то не дай Боже». Ну і тут можемо собі посміятися, тому що в цьому жарті існує внутрішня суперечність радянського, так би мовити, атеїзму. Якби страх перед вищою силою є, навіть якщо людина заперечує існування Бога, ну, можна заперечувати, але страх залишається. Е, навіть якщо люди його заперечують, ну, те ім'я Боже все рівно залишається, і те саме з Богом, не дай Боже, і так далі, е, залишається. Е, третя причина, чому люди можуть відкидати Бога – через скандали, поганий приклад, або лицемірство християн. Чи це є? Це є. Чужі гріхи, особливо людей церкви, можуть серйозно ранити віру інших людей, можуть стати на перешкоді в пізнанні Бога. Але не слід плутати Христа і Євангеліє з тими, хто його хоче виконувати, але, на жаль, зраджує. Шелдон Ван Аукен, колишній агностик, так би мовити, сказав: найсильнішим аргументом проти віри бувають не її опоненти віри, а життя самих християн в суперечності з вірою. Е, дорогі друзі, якщо б ви, якщо б вам вдалося знайти групу людей, що проіснувала протягом двох тисяч років і налічувала кілька мільярдів послідовників, і ці люди не мали проблем, завжди чинили справедливо, чесно, правильно, повідомте мене, будь ласка. Звісно, дорогі друзі, це не означає, що я виправдовую гріхи якихось людей, які належать до християнства, чи гріхи, проблеми, які могли статися протягом двох тисяч історії християнства.
Звісно, ні. Звісно, не виправдовую. Е, лише так з холодним розумом кажу, що так, коли є багато людей, коли багато людей протягом тривалої історії е, існують, то ці люди можуть робити помилки. Чи це добре? Ні, це не добре. Чи ми будемо все це виправдовувати? Не будемо. Але теж не будемо бавитися в гріх меакульпізму. Коли там будь-хто нам про що-небудь скаже, про будь-яку проблему, і ми без заглиблення в історію, в культурний контекст будемо одразу битися в груди і казати: все, простіть, простіть, все погано, все недобре, всі все робили погано, і ми теж робимо все погано, і пробачте, що ми дихаємо. І тепер, оскільки, щоб ви на нас не ображалися, обіцяємо від сьогодні дихати лише на вдох по парних числах і по непарних тільки на видох дихати, бо може ви на нас образитеся. Ні, в це ми бавитися не будемо. Четверта причина – через раціоналізм або надмірну довіру до науки, яка дуже часто по факту є псевдонаукою, зараз поясню. Дехто вважає, що релігія – це залишок колишніх темних часів. Коли ви чуєте темні часи або темне середньовіччя, ну то знаєте, що це приблизно десь та сама історія. А наука, ну, як правило, чи ця людина справді в курсі про науку? Деколи навіть коротка дискусія розставляє крапки над «і» і пояснює насправді про науковий рівень. Але а от наука пояснює все. А віра і розум насправді не суперечать одне одному, а одне одного доповнюють. Я вам наводив вже цю цитату нещодавно буквально. Fides et Ratio, віра та розум, енцикліка папи Йоанна Павла Другого, святого папи. Віра і розум – це два крила, на яких людський дух піднімається до споглядання істини. Дорогі друзі, коли ми кажемо про ось цих науковців, чи там коли хтось каже, а от наука каже, ну і тоді навіть коротка дискусія, яка наука, коли каже, хто каже, що каже, в якому контексті каже. Ну, як правило, людина тоді ну, вивчила якусь там фразу чи одну історію, і на тому кінець. На цьому всі наукові дивагації закінчуються. Так от, і історія, вона може бути навіть і вигаданою, хоча про неї цілком серйозно кілька разів і в політиці, і на телебаченні говорили. В широкому розумінні цього слова телебачення тоді, коли це ще було в доінтернетну епоху. Так от, на уроці хімії один учень виголосив доповідь. Я виступаю проти широко вж... широкого вживання речовини під назвою дигідроген монооксид. Вона безбарвна, без запаху, її вдихання у великих кількостях смертельна. Вона.
Присутня у всіх ракових пухлинах, спричинює ерозію металів, її пари викликають опіки. Вона входить до складу кислотних дощів, а щороку тисячі людей тонуть саме в ній. Пропоную заборонити цю речовину в нашій школі. Деякі діти і деякі батьки всерйоз схвилювалися, поки не зрозуміли, що мова йде про воду. аш два о, якщо про це сказати не звичною назвою, а саме дигідроген монооксид, звучить дуже жахітливо, загрозливо. І всі так звані факти, наукові, <laughs> зрештою, можливо, навіть і соціологічні, можна <laughs> деякі дослідження провести, правдиві, просто подані в іншому, вигідному в цьому випадку контексті, що викликає паніку. І про опіки, і про утоплення, і, <laughs> і так далі. Але це жарт, який представляє, оголює псевдонаукові страшилки. Інколи люди в медіа використовують терміни, розуміння яких теж не розуміють. Колись був популярний такий собі Дурнєв. І в Криму на якійсь виставці підійшов до однієї науковиці, завідувачки кафедри якоїсь, і запитався в неї, що таке ай пі. І вона почала версти відверті дурниці, поки він, ну, він просто посміявся з неї. <laughs> ай пі – інтернет-протокол. Так от, це от про науковість і про рівень тих самих наукових аргументів. П'ята причина. Через біль і досвідчення зла. Людина, яка втратила близьку особу або пережила страждання, може запитати, де був Бог? Це серйозне і дуже глибоке питання. Але саме Христос, який страждав і помер, дає на нього відповідь. Люди відкидають віру не тільки через інтелектуальні заперечення, а й через поєднання душевних ран, моральних труднощів, браку свідчення віруючих, ну, по факту нібито віруючих людей, вплив культури та особистих бунтів. Але Бог продовжує шукати кожну людину з терпеливою любов'ю. Отож, чому люди відкидають віру? Бо Не тому, що Бога не існує, а тому, що його не знають, його не пізнали, з ним не зустрілися. Тому що мають про нього спотворене уявлення. Не хочуть змінювати своє життя. Ну, прийняття Бога змінює картину світу, поведінку людини, межі відповідальності. Люди побачили негідних християн і переплутали Бога з його недостойними послідовниками. Шукають пояснень в науці, але не бачать, що віра і розум не вороги, а взаємодоповнювачі. Страждають і не розуміють або не приймають, що Бог був тим, хто першим страждав і страждає разом з ними і в них. Отож Бог існує, Бог нас з вами шукає. Подивімося на кілька типових помилок атеїстів. З іншого боку, тобто тези, які ми чуємо, і насправді, що ці тези насправді означають. Тобто звучить щось одне, але за цим е, щось одне звучить зовсім щось інше. Перше. Я не вірю, бо не побачу. Ну, так би мовити, трошки гріх Фоми. Але насправді за цим стоїть приховане. Я не хочу, щоб це виявилося правдою, бо тоді мені доведеться жити інакше. Багатьом легше відкинути Бога, ніж визнати, що він має моральну владу над їхнім життям, або взагалі над життям, взагалі над цим світом. Тому краще відкидати, вигідніше. Друге. Церква сповнена лицемірів. Ось ті, значить, що там, попи на мерседесах, священники всі погані, не знаю, там ярлики вішаються на всіх наліво і направо, дуже різні, дуже гидкі, дуже неприємні, правдиві, вигадані, розкручені, накачані, помножені. Що за цим насправді стоїть? Тобто ми чуємо ось, що церква там погана, але що насправді за цим стоїть? Я не хочу йти за Богом, бо бачив поганих віруючих, і це виправдовує мій особистий поганий вибір. Це помилка узагальнення. Зрада окремих християн не скасовує правдивість Христа. Зрештою, Ісус вибрав апостолів, і серед тих апостолів був Юда. І це не означає, що якщо Юда був поганим апостолом, то поганим апостолом були всі інші, поганими апостолами були всі інші апостоли.
Третє. Я вірю в науку, а не в релігію. Ну, вірю в науку, а не в релігію. Помішання круглого з м'яким або з мокрим – <laughs> це інші поняття. Що над цим справді, що за цим стоїть насправді? Наука не вимагає від мене покаяння, молитви, чистоти, прощення, праведного життя. Вона не ставить мені моральних вимог. Отож, справжня наука не суперечить вірі. Ця теза часто психологічна втеча, щоб уникнути особистого діалогу з Богом. Четверте. Релігія – це ілюзія, створена для слабких. Або якісь інші цитати можуть бути, але суть приблизно така сама. Що за цим стоїть насправді? Як це треба читати? Я не хочу здаватися слабким. Визнати Бога – це визнати, е, це принизити мій контроль над життям. Значить, хтось є більший за мене, а я цього не хочу. Отож, питання гордості. Питання гордині, яка маскується під псевдоінтелектуальні роздуми. Справжня сила – визнати правду, навіть якщо вона незручна. П'яте. Я не можу повірити в Бога, який допускає зло. Так, проблема зла є дуже болючою, особливо в наш час, особливо наш народ це переживає дуже болюче. Але що за цим стоїть насправді? Насправді за цим стоїть озлобленість на Бога. Я злий на Бога, але не визнаю його існування. Як можна не визнавати існування того, на кого ти злий? Внутрішня суперечність. Якби людина визнавала, то довелося би з ним мати справу. Отож питання не в філософії, як в емоціях. В ранах, які замасковані під аргументи. Часто люди не втрачають віру, вони просто ображаються на Бога. Я думаю самостійно, мені церква не потрібна. Всі, хто там слухають церкви, це там стадо і інші обзивання, інші епітети. Що за цим стоїть насправді, як це треба слухати? Е, я не хочу приймати авторитет нікого, хто скаже мені, як жити. Ніхто мені не буде розказувати, що мені робити. Я сам собі Бог. Отож, це своєрідна форма втечі. Е, бунт. Отож, дорогі друзі, не всі атеїсти можуть втікати від правди. Можливо, багато з них це просто люди поранені, які втікають і від Бога, а дуже часто і від себе самого. Тільки є нюанс. Від себе не втечеш, і від Бога не втечеш, і від смерті не втечеш, і від кінця світу не втечеш.
Часом атеїсти не можуть знайти Бога просто з тієї причини, що не хочуть, щоб він існував. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами порушили багато болючих питань, можливо, з якимись прикладами воюючого атеїзму, агресії зі сторони інших людей. Можливо, зустрічалися ви. Якщо маєте таку можливість, напишіть в коментарях, можливо, будемо їх пізніше розбирати, ці всі приклади. Але хотілося б завершити сьогоднішню проповідь тим, що людина, яка насправді мислить, людина, яка насправді чесна перед собою, і мислення, і чесність, цих два, ці дві складових, вони необхідні, без них не обійдеться. Так от, навіть якщо людина має якийсь бунт, навіть якщо людина має якісь певні проблеми, з чимось не може примиритися, в чомусь не може розібратися. Якщо людина справді чесна, якщо така людина справді думає, а не просто ведена емоціями, замаскованими під ці аргументи, то така людина раніше чи пізніше Бога знайде. Я знаю дуже багатьох людей, які далекі від Бога. Е, але мене особисто гріє той факт, що я знаю, що ці люди чесні. І це мене наповнює, наповнює спокоєм, того, що я розумію, що якщо вони справді до кінця чесні, то вони Бога знайдуть. Питання часу. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Дорогі друзі, мирного і безпечного вам дня. Дякую за вподобайку, коментар і поширення. Будьте благословені. Дякуємо за перегляд цього відео. Воно було створено завдяки тим людям, які підписалися на спонсорство на YouTube. Дякуємо вам. Завдяки вам ми можемо працювати далі.
Credo in unum Deum.